У нас в світовій фізичній терапії сама популярна вправа для шиї – це ретракція. Оце. І це прям от такий безсмертний тренд. Це прям всі роблять. І це прям саме головне. Ніби людина має навчитися в житті бути отакою. Добрий день, добрий день. <laughs> Людина живе в нормальному паттерні. От. Якщо вона закріпить його чуть-чуть краще, це вже хорошо. Тому ми робимо так. Ми робимо легеньку ретракцію, от, потім чуть-чуть її вертаємо, і людина знаходиться в зайвому напруженні. Нам треба знайти розслаблення в паттерні. Я кажу, уявіть, що у вас повітряна кулька, вона легенько тягнеться вверх, і тепер вже створюємо цей паттерн легенько. Тобто, от, щоб бути одночасно в паттерні і розслабленим, це важко. Отут включається складна фізіотерапевтична задача. З одного боку, трошки поміняти паттерни, а з другого боку, лишити людину більш пластичною, скоординованою і керованою, щоб одночасно можна було бути і рухливим, і скоординованим, і в той же час стабільним. А це складна задача. Ну, не така проста, як здається. Бо просто застабілізувати людину і заставити її отак ходити. Наприклад, у людини нестабільність попереку, він робить отакий рух, і у нього все розсипається. Все. А! Каже, от не рухайте грудну клітину відносно таза. Це як? Ну от. І людина така по життю. Шикарно, правда? <laughs> Ну, я не знаю, це не так просто, як здається. Тобто, як навчити людину от не робити всіх цих рухів в побутових паттернах, тобто бути, ну, вміти керувати своїм тілом. Комусь це дано, але більшості не дуже. Да? Тобто, тому ми створюємо рефлекторні дії. Я прошу штовхати в звичайних побутових паттернах і даю виклики, і я поступово ці виклики збільшую. Треную людину бути готовою до викликів, а не уникати їх в певних паттернах стабільності.
Ми включаємо.
Можемо ще поміняти положення тіла, можемо поставити людину в якесь, не знаю, там, він гольфіст. Він каже, от так роблю, і от в такій позі його можете потренувати. Ну, це умовно кажучи. Да? Але принцип зрозумілий. Да?
Але це стабілізація в нейтральному положенні кров виводиться шиї чи ні?
Ну, дивіться, стабілізуємо в тому положенні, в якому людина живе. Якщо людина отак живе, значить в такому. Я не шуткую, <laughs> це не сарказм. <laughs>